Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Сьогодні ми будемо говорити про культове київське кафе «Пінгвін». Взагалі, цією серією я хочу розпочати цілий цикл маленьких таких міні-передач на 10-15 хвилин, де ми будемо говорити про всілякі культові для киян місця, локальні такі об'єкти, які визначали місцеву історію, зовсім локально, але відомо багатьом. Кафе «Пінгвін» давно не діє, але й досі люди призначають тут зустрічі. Про нього багато хто згадує з доброю посмішкою, про ті часи. І не варто це плутати з якимось там совкофільством, тому що ніхто не каже, що тоді було яскраве життя, але сіру радянську буденність розбавляли саме ось такі от пінгвіни, такі от кафешечки, які спогадні дуже для багатьох киян. І багато хто пам'ятає легенду, ну, правда, це не легенда, це реальність про заснування пінгвіна, для чого його було збудовано, але зовсім мало хто знає про автора цієї будівлі. Ми сьогодні поспілкуємось з сином архітектора кафе «Пінгвін» Ігорем Однопозовим, моїм добрим другом, я би навіть сказав вчителем, адже саме Ігор ще в далекому 2012 році надихнув мене на створення моєї першої книги «Енциклопедія київських річок». І фактично з цієї книги почалося моє таке науково-популярне дослідження Києва для якомога широких верств населення. На жаль, Семен Давидович Однопозов, автор кафе «Пінгвін», не так давно помер, майже доживши свого сторіччя. Ось, але сьогодні ми поговоримо трошки про його творіння, згадаємо спогади людей, ну і безпосередньо послухаємо сина, автора цієї маленької, але дуже визначної для історії Києва середини ХХ сторіччя місцини. А перш ніж ми розпочнемо і залунає наше улюблене тут-тут-тут-тут-ту, прошу всіх наполегливо підписатися на наш чарівний канал, поставити вподобайку Степанцю Молодцю, заслати нам за змогою маленький донатик для мотивації подальшої роботи, якщо це, звичайно, не шкодить вашій кишені та донатам на ЗСУ. І ми розпочинаємо. Тут-тут-тут-тут. А, ні, стопе. Дуже чекаю коментарів ваших від побаченого, тому що цей формат для нас новий, і ми хочемо, щоб ви написали, сподобалось вам чи ні. Продовжувати бомбити далі по всім таким знаковим точкам, чи може щось більш таке розлоге потрібно.
Кафе «Пінгвін» розташовувалось на перехресті вулиць Кирилівської, на час, коли її будували, вона називалась Фрунзе, і вулиці Сирецької, названої від одноіменної річки, яка протікала поруч. В старі часи, ще в 19 сторіччі, на цьому місці знаходився так званий панський магазин, який належав пану Тіхно, який володів усіми навколишніми землями, і, зокрема, одноповерховим таким приземкуватим магазином, в який ходили місцеві селяни з київського передмістя Куренівка. Поруч протікав рівчак під назвою Сирець. Про нього в нас є окреме відео, хто ще не дивився, будь ласка, велкам, можете подивитися після перегляду цього. Така ситуація тут залишалася навіть вже після приходу комуністів і навіть 60-ті роки. Панський гастроном вже був такий зовсім занедбаний, але тим не менше він діяв, і місцеві охоче купували в ньому їжу. Так би все, напевно, і тривало б далі, якби не доленосний візит президента Сполучених Штатів Річарда Ніксона в Україну. Це було вперше нечувано, що президент ворожої головної країни Сполучених Штатів Америки, з якими велася запекла боротьба на фронтах різних інших держав, велася холодна війна, величезна, потужна ідеологічна боротьба, що він прибуває в Київ. Ну, звичайно, спочатку він відвідав Москву, а потім на радянському літаку прилетів в Київ. Його маршрут було розплановано до дрібниць. Так, зокрема, по всіх місцях, де він мав проїхати, кортеж Ніксона мали зробити так звані ніксоновські сквери. Це просто дуже стислий термін, робилися так звані потьомкінські деревні в кращих традиціях Росії та Совка. Тобто ліквідувалася стара неліквідна забудова, невиразна, яка могла споплюжити радянську буденність. Про візит Ніксона можна зняти ціле окреме відео. Зокрема, я вже розповідав про те, як людей, які намагалися сфотографувати його кортеж, як до них вламлювались тихарі в штатському КДБшники, затвічили плівку. Як за 4 дні до приїзду Ніксона був знятий Шелест, багаторічний очільник радянської України, під приводом того, що він, як його вважався місцевим таким локальним націоналістом, і міг підіграти Сполученим Штатам. Я ж також розповідав про, до речі, нашу глядачку, передаю привіт, яка маленькою ще дівчинкою встигла сфотографувати кортеж Ніксона із віконечка, і КДБшники її не побачили і не засвітили її плівку. Але ж візит Ніксона був, як правило, присвячений центральним місцям, знаковим для радянської людини, там парк слави, покласти квіти і так далі. Але, тим не менше, його планували запроторити на Куренівку, показати йому інститут надтвердих матеріалів, який очолював тоді Бакуль.
І в цьому інститутові були розроблені перші в світі штучні діаманти. І Ніксона хотіли їми просто задарити, йому обдарувати його цими діамантами, щоб просто показати йому велич радянської науки. Ну, а також продемонструвати, що в Радянському Союзі немає антисемітизму, так як Бакуль, очільник цього інституту, був євреєм. І ось тут дуже стислий термін архітектор Семен Давидович Однопозов проєктує кафе, таке, яке отримало назву «Пінгвін», і його спроєктували в стилі таких от американських род-кафе, які могли сподобатись безпосередньо Ніксону. Щоправда, Ніксон на Куренівку так і не поїхав, але кафе залишилось, і народ потім навіть була така місцева приказка серед людей: «Дякую Ніксону за пінгвін». Сюди ходили охоче як працівники сусідніх заводів, Вітамінки, яка, до речі, колись належала тещі Городецького, пивоварений завод, так і заводу «Кінап», кіноапаратури. А також з'їжджалися дітлахи з усього Києва, щоб покуштувати оте смачне морозиво. Можливо, воно не було таким смачним, але в дитинстві завжди все здається інакше і здається, що... От як на мене, я куштував в дитинстві морозиво в «Пінгвіні», але я не пам'ятаю, що воно було якось супер таке смачне, тому що сучасні види морозива, які доводилось куштувати, в тому числі і за межами України, вони, звичайно, поза усілякою конкуренцією. Тобто зараз сучасний вибір може надати на капіталістичному ринку таке розмаїття морозив. Але, тим не менше, старожили, як правило, пам'ятають щось яскраве в цій совковій сірості і згадують про цей пінгвін з дуже-дуже такою великою теплотою. Кафе було закрито в 2010 році, але навіть зараз місцеві деякі пропонують створити петицію про те, щоб вшанувати пінгвін щонайменше пам'ятником. До речі, також цікаво, що і до сьогодення цю місцину називають пінгвіном, призначають тут зустрічі, а також ця назва розповзлася не тільки на цей пятачок на перехресті, а навіть колишнє кар'єрне озеро Куренівське за тролейбусним депо на вулиці Копилівській, це озеро також назвали пінгвіном. Так що ця назва невмируща, і будемо сподіватися, що в подальшому її дійсно увічнять якимось знаком. Згадують також, що тут подавали пельмені, там, коктейлі дуже смачні. От. Ну і, звичайно, дуже несправедливо, що всі завжди в контексті цього кафе згадують лише Ніксона. Ми хочемо також вшанувати пам'ять архітектора Семена Однопозова, який був не тільки гарним архітектором, а ще й першокласним художником, митцем. Хочемо вшанувати також цим відео і його пам'ять, тому що, на жаль, всі пам'ятають тільки оцю оказію з Ніксоном в кращому випадку. Але більшість людей згадує тільки смачне морозиво. Тому мені хочеться також, щоб люди казали не тільки, як в тому анекдоті, дякую Ніксону за кафе, але ще й казали дякую Однопозову за кафе. От, 2010 року тут аптеки, якийсь ветеринарний центр. Я думаю, що зайти всередину навіть ніхто і не згадає вже, що тут було раніше.
Ну так, це був 72-й рік. В принципі, батько тоді працював головним архітектором торгового обладнання на Подолі, на Вікентія Хвойки. І вони робили по всьому місту такі от збірні павільйони. Він їх проєктував. В принципі, там були типові деталі, але вже теж була прив'язка, певно, до місцевості. Кілька таких кафе було збудовано в Києві, зокрема і «Пінгвін». А що стосується самої історії появи його, то, як відомо, ну це ж, напевно, знають багато хто, що приїжджав Річард Ніксон, президент Америки, до Києва в 72-му році, і до його приїзду, а він мав відвідати інститут імені Бакуля, то по дорозі вирішили прикрити там такий завод, не дуже <laughs> естетично виглядав, з виходом на вулицю тодішню Фрунзе. Вирішили його прикрити і встановити кафе. В принципі, все було зроблено, залишалось тільки його пофарбувати. І напередодні приїзду туди привезли спеціальну людину, яка це мала робити, і діжку білої фарби. Коли ж наступного ранку директор заводу і мій батько, як головний архітектор заводу, приїхали приймати роботу вже безпосередньо перед приїздом Ніксона, то виявилося, що нічого не пофарбовано, ця діжка з фарбою порожня, ну і біля неї валяється абсолютно п'яний робітник, який мав фарбувати цей павільйон. Виявилося, що він просто продав всю цю фарбу мешканцям навколишніх будинків, тоді був дефіцит з білою фарбою. Ну і що робити? Довелось його <laughs> відвозити додому, привозити нову діжку фарби і нового маляра, який дуже швидко це все зробив. І, в принципі, на день приїзду Ніксона павільйон був готовий повністю, але іронія в тому, що Ніксон так і не поїхав в інститут імені Бакуля і так і не побачив це кафе.
Дехто з місцевих навіть згадував, що тут буцімто в 90-ті були якісь розборки, і «Пінгвін» з чарівного дитячого кафе, відомого на весь Київ, перетворився на якесь бандюківське лігво, що сюди приїздили забивати стрілки, потім там розбиралися в тому озері, там знаходили людей вже без ознак життя. Може, хтось володіє яку інформацію більше, обов'язково напишіть нам, що ви знаєте про те, що відбувалося в «Пінгвіні» безпосередньо в 90-ті. І десь в 2010 році він закрився. З цікавих таких місцевих артефактів, які збереглися тут поруч, можна згадати, що прямо навпроти «Пінгвіну» збереглася раритетна фотомайстерня, як зараз кажуть, вінтажна фотомайстерня. От обов'язково завітайте сюди.
коли будете в цих місцях. От, Ігор Однопозов написав книгу «Куренівка зблизька», де, зокрема, є фотографія авторська архітектора Пінгвіну. Ця фотографія, на жаль, потрапила в інтернет, і тепер її скрізь постять без вказання авторства. Хочемо поновити історичну справедливість. Ось і покажемо зараз вам на прикладі цієї книжки, як було і як стало тут в Пінгвіні. Дозволю собі зачитати спогади місцевих мешканців. Ось недалеко від Пінгвіна у дворі на дитячому майданчику був металевий слон Гірка. Я завжди закатував істерику, щоб батько зупинив свій мотоцикл з коляскою та можна було залізти на цього слона. Або так. Кафе побудували буквально за кілька днів, знесли розвалюху, яка вже похилилася, старенька будова ще, мабуть, 19 сторіччя. А оскільки дійсно там мав приїжджати Ніксон, то вирішили той сором на одній з великих вулиць знести і побудувати Пінгвін. Це все було на наших очах, ми смакували там чудовий молочний коктейль, як зараз пам'ятаю, зі смаком полуниці буквально на третій день відкриття. От такі історії. Ну, тут безліч їх насправді. О, треба написати петицію до Київради, щоб поставив пам'ятник пінгвіну. От, ми з родиною часто відвідували це кафе. Ностальгія. Кафетерій мого дитинства. Найсмачніше морозиво з підливкою та горішками, пише Олена Сташевська. От, кафешки давно нема, а люди все одно домовляються зустрітись біля пінгвіна. Пломбір родинний. Великий пакунок за 48 копійок. Оце було щось. Да і бочка з квасом теж була рядом неплохая. Тобто це було культове таке місце, сюди приїздили прямо з усього міста. Anybody home? Доброго дня. А ви часом не пам'ятаєте, що було в цьому приміщенні раніше?
Ну, кажуть, я тут же не була, кажуть, що було це, господи, як воно.
Кафе «Пінгвін».
Пінгвін, да.
Дякую дуже. Дякую дуже. <laughs> Бачите, пам'ятають, але без моєї підказки не згадали би. Це зараз от в «Пінгвіні» торгують і не знають, я їм нагадав. Ну що ж, друзі, наша маленька міні-мандрівка в дитинство, київське дитинство незабутнє закінчилося. Згадали добрим словом «Пінгвін», людину, яка його створила, архітектора Однопозова, історію з Ніксоном, яка вже також увійшла в київський літопис. Так що оцінюйте, пишіть ваші коментарі, вони дуже важливі до нас. Доповнюйте інформацію, може згадуйте щось про «Пінгвін» своє цікаве, які у вас асоціації з цією місциною, з цим кафе, чи бували ви в ньому взагалі, може взагалі перший раз чуєте. Так що чекаємо на стандартний набір далі. Це вподобаєчка, коментаричок, донатичок і вже буквально там через пару днів побачимося з вами в нових випусках Степанця, в нових етерах. Так що чекайте, слідкуйте.